8 травня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 16 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 3 райони зосередження живої сили, 2 склади боєприпасів рашистів та ще 3 інших важливих цілі.
На тимчасово окупованих територіях півдня України поліцаї пишуть рапорти на звільнення і намагаються втекти від українського контрнаступу до рашистської федерастії. На Запоріжжі рашисти де-факто відбирають у власників бази відпочинку, санаторії та готелів тимчасово окупованих курортних Бердянську та Кирилівці для розміщення там так званих евакуйованих. У тимчасово окупованому Маріуполі розпочалась мобілізація до рашистського війська. Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Бєлгород знову пролунали вибухи. В ґау Омск, Курган, Свердловськ і Тюмень вирують масштабні пожежі. Зокрема, в ґау Курган вогнем знищено понад 3900 будівель, в ґау Свердловськ палають площі розміром 54 тисячі гектарів.
Postscriptum.
Рашистські окупанти не припиняють грабунок громадян України, підприємств та державних установ на тимчасово захоплених територіях Запорізької області. Для вивезення награбованого майна з населених пунктів, що розташовані неподалік лінії бойового зіткнення, рашисти залучають водіїв та власників вантажівок з числа місцевих колаборантів. Все награбоване загарбники везуть у напрямку тимчасово окупованого Криму. У тимчасово окупованому місті Скадовськ Херсонської області рашисти згортають діяльність районної та міської адміністрацій. Так, проти ночі 7 травня 2023 року окупанти завантажили в автомобільний транспорт документацію, оргтехніку та інше майно державних установ, а вже зранку значна частина керівного окупаційного кодла разом із сім'ями накивала п'ятами з міста. Наразі подібна ситуація спостерігається також і в інших населених пунктах області: Михайлівка, Петрівка, Шевченка, Широке, Улянівка та Красне. Враховуючи багатокілометрові затори, які останнім часом утворились на в'їзді до Криму та в районі горезвісного Кримського мосту, вивезення документації та награбованого майна з державних установ Херсонщини рашистські загарбники планують здійснити морським шляхом, за допомогою суховантажного судна через порт тимчасово окупованого міста Бердянськ.